В Україні розпочалась призовна кампанія. Вона триватиме з 5 жовтня по 23 листопада та проходитиме в два етапи. Армійські лави поповнять майже 19 тисяч осіб. У зв'язку зі скороченням обсягу призову юнаків до Збройних сил це на 2,5 тисячі менше, ніж під час весняної кампанії.
Загалом у 2012 році кількість призовників зменшилась майже на 7 тисяч. Це пов'язане з реформуванням армії. Восени до лав Збройних сил України буде відправлено 12,5 тисяч осіб, до внутрішніх військ МВС – 5400, до Державної спеціальної служби транспорту – 1 тисяча осіб.
Призовного ресурсу в Україні достатньо, зважаючи на незначні обсяги призову на військову службу. Можна так сказати, що на теперішній час і в майбутньому всі юнаки, які призиваються на строкову службу, будуть призиватися за бажанням.
Робота призовних комісій триватиме до кінця листопада. Формування команд молодого поповнення на збірних пунктах сплановано провести у два етапи, а саме з 5 по 12 жовтня до військових частин, високомобільних військ, десантних та спеціального призначення, військових частин і підрозділів, які залучаються до бойового чергування з протиповітряної оборони, військових частин і підрозділів військової служби правопорядку у Збройних силах України та інших окремо визначених частин. А з 1 по 23 листопада до решти військових частин та навчальних центрів.
На сьогодні перебуває на військовому обліку призовників близько 1 300 000 осіб, з яких 61% на поточний момент не підлягають призову за різними причинами, починаючи від сімейних обставин, ну і закінчуючи навчанням у вищих навчальних закладах.
План відправок призовників складено таким чином, аби забезпечити всім юнакам право проголосувати безпосередньо у військових частинах або за місцем їхньої реєстрації. До армії не потрапляють юнаки, які не мають базової середньої освіти, з низькими морально-діловими якостями, які перебувають на обліку в органах внутрішніх справ, зловживають алкоголем та наркотиками.